Дорогі сестри і браття, дивіться, цей дуже цікавий епізод зі Старого Заповіту, він показує, як то люди виправдовуються. І вони кажуть, що Бог, напевне, не зовсім зрозумів своєї користі. Він не зрозумів, що йому ліпше. Він сказав все знищити, а ми зробимо йому ліпше, ніж він думає. Ми зробимо краще, ніж Бог задумав. І так говорить оцей цар Саул. А Самуїл до нього каже, чи ж Богові приємні всепалення і жертви? Чи ж йому не приємніше й більше послух Божому Слову? Тому що сваволя – це гріх чарівництва.